За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 140 заяв про кримінальні правопорушення. Серед резонансних зранку сьогодні надійшла інформація з однієї з багатоповерхівок про те, що 18-річний хлопець травмував себе ножем. Наразі він госпіталізований до лікарні. Слідчі кременчуцької поліції встановлюють причину даного вчинку. Одна із кременчужанок, яка повідомила про те, що їй зателефонувала служба безпеки одного із банків та повідомили, що намагаються зняти кошти з її банківських карт. Для цього потрібно виконати певні вимоги. В результаті чого, зайшовши в онлайн-банкінг, виявила, що її карточки обнулені та з рахунків знято понад 45 тисяч гривень. Мешканець Кременчуцького району повідомив інформацію про те, що в соціальній мережі Інстаграм він почав отримувати смс-повідомлення про те, що його товариш потрапив в біду і просить кошти. Не перевіривши дану інформацію, останній перерахував 7 тисяч гривень. А вже в подальшому, коли зв'язався з товаришем, виявилось, що його інстаграм-сторінку було зломано, та такі повідомлення про те, що він потребує допомоги, надійшло ряду знайомих. Чоловік під час купівлі будівельних матеріалів перерахував кошти понад 8 тисяч гривень, зробив замовлення, але товар не отримав. Наразі за всіма фактами слідчими розпочато кримінальні провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України.